Троє дітей отруїлися чадним газом на Прикарпатті. Алкоголь у 17 разів перевищував норму. Водія ув'язнено за смертельну ДТП. Впродовж 5 хвилин про це та інше детальніше. У Дніпрі поліцейські викрили членів організованої групи, які привласнили понад 14 мільйонів гривень на програмі енергоефективності. Серед причетних – директор комунального підприємства, його заступники, директор компанії-підрядника, два власники компанії-субпідрядників та інженер з технічного нагляду. Кошти, одержані в результаті оборудки, виводилися у готівку та розподілялися між учасниками. Фігуранти надавали вказівки підлеглим щодо формування документів із завідомо завищеними цінами на будівельні матеріали, а самі підписували акти виконаних робіт із недостовірними даними. У ході обшуків вилучено майже 50 тисяч доларів, понад 923 тисячі гривень та 7200 євро, мобільні телефони, ноутбуки, комп'ютери та накопичувачі. Усім обрані запобіжні заходи, за скоєне їм може загрожувати до 12 років позбавлення волі. На Прикарпатті троє дітей отруїлися чадним газом. Двоє 10-річних та одна 12-річна дитина госпіталізовані до лікарні. За попередніми даними, причиною стало порушення правил безпеки під час використання електрогенератора. Нагадуємо, чадний газ невидимий і смертельно небезпечний. Він не має запаху, кольору чи смаку, а отруєння може відбутися непомітно, особливо під час сну. Будьте обережні та дотримуйтеся правил користування генераторами та опалювальними приладами. Про болючу втрату повідомили у Славутській громаді. У російсько-українській війні загинув Іван Григорович Окуневський, 1974 року народження. В останню земну дорогу захисника проводжатимуть 26 грудня. Усіх мешканців Славутської громади просять гідно вшанувати подвиг воїна. Світла пам'ять полеглому герою, щирі співчуття рідним. За публічного обвинувачення Волочиської окружної прокуратури жителя Хмельницького району визнано винним у порушенні правил безпеки дорожнього руху особою, яка керувала транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння, що спричинило смерть потерпілого. Дорожньо-транспортна пригода сталася у вересні 2024 року між селами Бубнівка та Купіль Хмельницького району. Чоловік на власному авто «Опель Астра» підвозив свого знайомого і не впорався з керуванням. Він виїхав на узбіччя, після чого автомобіль перекинувся у кювет.
Унаслідок автопригоди пасажир транспортного засобу отримав численні тілесні ушкодження, від яких помер. Рівень алкоголю у крові водія перевищував допустиму норму у 17 разів. Суд призначив чоловіку покарання у вигляді 6 років та 6 місяців позбавлення волі. Після відбуття основного покарання засудженого буде позбавлено права кермувати транспортним засобом строком на 9 років. Також суд ухвалив рішення про стягнення засудженого на користь потерпілих 500 тисяч гривень у рахунок відшкодування моральної шкоди. В межах робочої поїздки на Хмельниччину заступник міністра у справах ветеранів України Руслан Приходько ознайомився з роботою Центру ментального здоров'я «Повернення». До заходу також долучився заступник начальника Хмельницької обласної військової адміністрації Володимир Юр'єв. Під час перебування в центрі учасникам візиту представили основні напрямки його діяльності, умови надання безоплатної фахової допомоги та сучасні підходи до психологічної реабілітації військовослужбовців, ветеранів і членів їхніх родин. Центр ментального здоров'я «Повернення» є простором комплексної підтримки та турботи і став шостим закладом всеукраїнської мережі, створеної для підтримки Сил безпеки й оборони України. Щороку у Хмельницькому центрі зможуть отримувати безоплатну фахову допомогу понад 4 тисячі захисників та захисниць. Фахівці спортивно-культурного центру «Плоскирів» запрошують мешканців та гостей громади зануритися у атмосферу справжнього українського Різдва. Протягом 2 днів у центрі триватимуть зимові гостини, головним героєм яких стане Дід Різдвяник. На відвідувачів очікує особиста зустріч та спілкування з головним чарівником зими, можливість зробити пам'ятні фото у святкових локаціях, а також солодкі сюрпризи для малечі за розказаний вірш, виконаний танок чи заспівану пісню. Графік зустрічей: 26 грудня з 16:00 до 18:00, 27 грудня з 12:00 до 14:00. Захід має благодійну мету. Поруч із локацією буде встановлено спеціальну скриньку для збору коштів. Додаткова інформація за телефоном 067 381 44 38. Прогноз погоди на різдвяний день 25 грудня. Синоптики повідомили, що очікується мінлива хмарність. Без опадів температура по області вночі від 8 до 13 градусів морозу, вдень від 3 до 8 нижче нуля. Дякую, що провели цей день у компанії Першого Подільського. Нехай зі сходом першої зірки у ваших домівках оселиться мир та злагода. В душах запанує добро та любов, а в Україні настане мир. Христос рождається. Славімо Його!